Отже, дякую вам за проповіді і, і іншого способу, як через коментар зв'язатися з вами я не знаю. Скажіть, будь ласка, якщо шлюб укладається на небесах, то чи має церква на землі таку силу чи спроможність його розірвати? Дякую, Амінь. Амінь. Шлюб укладається на небесах. Це хто вам таке сказав? Шлюб укладається на землі. Слюб укладається на землі, і ніхто при шлюбі Богове нічого не обіцяє. Як звучить присяга молодого або молодої? Я Василь беру тебе за жінку і обіцяю Тобі, не Богове, тобі любов, вірність, чесність, і що не залишу тебе аж до смерті, так мені, Боже, поможи. Я прошу Бога помочі. Аби Бог мені поміг, бо знаю свою неміч. Шлюб складається на землі для землі. На небі шлюби ніякі не записуються. Якщо хтось вам сказав таке дуже гарне, пафосне слово, шлюби складаються на небесах. А Христос як вам сказав? Ви не знаєте ні Писання, ні того. На небі вже ніхто не жениться заміж не виходить. Будете як ангели. Зовсім інше поняття, зовсім інакше відносини. Знаєте, наскільки, наскільки люди тут на землі не можуть розуміти, що робиться на небі? Знаєте, є така історія, така притча, така байка про двох близнюків, які спілкуються в лоні матері. Один був віруючий, вірив в маму, а другий не вірив в маму. І вони кажуть: слухай, а як ти думаєш, один той каже: а от після народження буде життя далі? Той каже, та ти що? Ні, як може бути після народження життя? Та як? Та як? Це все, це кінець. Ми виходимо і все, і пропало. А той каже, слухай, ну але ну, ти віриш, що мама існує. Той каже, мама це хто така? Ну як мама? Ну, це вона, ну а де вона? Я навіть не знаю, де вона. Ну мама навколо нас. Ми ж в утробі, в неї, всередині, і вона навколо нас, вона всюди. Ні, я її не бачив. Я не знаю, значить, її нема, відповідає той невіруючий у маму, близнюк. А слухай, а як ти думаєш, якщо е, після того, як ми народимося, значить той каже, віруючий каже, ти розумієш, ми ж побачимо світло, ми побачимо світ, ми побачимо свою маму. Той, а той, що не вірить, каже, що ти дурне говориш? Яке може бути життя? Представ собі, ми. Тут нам поповиною зв'язані, а ти нам розказуєш, що ми будемо дивитися щось очима, ми будемо щось їсти. Нащо як їсти? Та ми маємо поповину зв'язані, у нас все нормально навколо нас така е, сприятлива е, така атмосфера, таке середовище дуже тепленько, одинаково, все дуже добре. І ось народилися вони, так? І виросте такими, як ви, всі, великими, так? І потім ми починаємо говорити, а слухайте, а є життя після смерти та та сама бесіда, що близнята спілкувалися в утробі матері. Що вони могли знати про наше життя? Що вони знають про одяг, жіночий одяг, чоловічий одяг, їду, ресторани, та? чи знають вони, що таке? Фраголіно, що ви знаєте, що таке, розумієш, ділято, наприклад, мене Роберто навчив вже слів трошки італійські. Та. Рікардо, так, як я сказав, Роберто, це через тебе. От. І і тому і тому, от іменно на цьому рівні, коли я буду вам розказувати, як буде на небі. Шлюби, написані на небі, це так само, якби в утробі близнята розказували, один одного питався, як то ходити до школи. Розумієте? І тому оці пафосні слова, шлюби на небі зв'язуються. Шлюби, по-перше, Бог сказав, хай кожен чоловік має свою жінку, жінка хай має свого чоловіка. І вияв спільного подружнього життя. Я, як чоловік, хочу жити з цією жінкою, і жінка хоче жити зі мною, це є е, матерія святої тайни подружжя. Вияв спільного спільний вияв до спільного подружнього життя. Якщо чоловік і жінка, хлопець і дівчина хочуть жити разом. Вони вже мають саму природу, вони вже мають матерію подружжя. Для того, щоб це узаконити, суспільство має ЗАГС державний рівень, а церква має святу тайну подружжя. Бо тому що для держави це для того, щоб упорядкувати ваші документи. Що як хто сумре, аби знали, на кого спадщина має бути, ну, якщо так, але так воно є. А в церкві інакше. У церкві, бо церква ставиться до подружнього життя по-особливому. По-особливому хоче оберегти сім'ю і родину. І тому є церковне благословення. І Господь Бог через подружжя, через благословення церкви. Благословляє їх, бо тому що подружжя підняв до рівня святої тайни. Щоб, готуючись до подружжя, гідно прожити в подружжя. Щоб діточки були благословені і так далі. Тобто, але це все рівно не для неба, а для землі. Бо сказано, що Поки смерть не розлучить нас. Якщо смерть розлучила, подружжя закінчилося. А ви скажете, а як я чоловіка свого здивою на небі? ж ти мало одного? А як ті, що мали двох, а трьох, а чотирьох, я такі хто ж знає? Плюс ще 5-10 кавалерів, то котрий буде твій чоловік? І... Ісус святке питання задавали. Один брат, мов жінку, жінка. брат помер, подружжя не дав, а там євреї мусив брати замість брата жінку, щоб давати потомство. І так мало сім братів було, і всі мали її за жінку, всі вмерли. І питаються Ісуса, то вона буде чи жінка, які самі мудрі, чий вона буде жінка. І Христос каже, про що ви говорите? Не знаєте, що кажете. Після, каже Воскресіння, після того, як станете, прийдете на небо, не буде там ні чоловіка, ні жінки. Будете як ангели. А всіх, кого ви будете бачити, своїх рідних, чоловіків, жінок, дітей, вони для вас будуть однаково рівні. Одинаково щасливі. Вас буде тішити не те, що то ваша дитина, а то, що ви рядом, то, що ви поруч. І буде тішити не те, що це твій чоловік, а то, що він поруч. І не через те, що це твій бабка чи діду, але через те, що вони є поруч. І вони не будуть дідом старим і бабкою, як моя бабка-процька, а вона буде трохи молодша, як я зараз, буде виглядати так? Бо тому, що це буде, якщо б для нас було зрозуміло, коли людина знаходиться в такій кульмінаційній точці свого розвитку. Фізичного стану. Але це ми так дивимося. Ми знаємо, що людина має ріст, має вагу, має об'єм талії і так далі у царстві Божому інші будуть виміри. Ну, от Представте собі, що нема ні росту, ні талії, ні ваги, а що є щось інше. розумієте? Іван був на небі і сказав чітко і конкретно. Його питають, що ти бачив? Око не бачило, вухо не чуло, те, що Господь Бог приготував тим, що його люблять. Тобто, він якби хотів описати, він не міг, бо нема ні з чим порівняти. Тому ми так широко відповіли на це просте запитання. що людина на небі чи людина має право. Ісус сказав, Петре, ти скеля збудую на тобі церкву, ворота, пекелі не потонають і дам тобі ключі від царства небесного. І все, що зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі. І все, що розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі. Церква все, що зв'язує, вона може і розв'язувати. І що церква зв'язує на землі, то буде зв'язано на небі. Амінь.